Доброго ранку. Початок нового дня. Прекрасний. Хороша погода. Вирушаємо далі. Наступне місто Кременчуг.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste.
Дмитро, як тобі другий день нашої подорожі?
Та він же тільки почався, що ж я можу сказати. Зранку ми добре поснідали на заправці з сирничками, з кавою. Прос... Проснулися в гарному настрої, виспалися. Ну, ранок почався, а далі побачимо.
До речі, А З Самік заїхали, думали, фігня буде. Ні, нормально. Навіть дешевше, я думаю, чим на Вок чи Око, але ті ж самі хот-доги, кава, бульмень, сирнички вообще бомба.
Сирнички.
Короче, нормальна заправка.
Рекомендаціон.
Рекомендаціон. Зелені каштани, паркан в патріотичному стилі. Ну, непогано, непогано. Поки що мені сподобається Кременчуг. Починаю свою подорож у Кременчузі. Сьогодні набагато краща погода, сонечко, тепло. Вперше у сезоні я у шортах їду. Будь ласка. Зараз план трохи містом проїхатись по паркам, а потім поїду на Келеберду. Колись там відпочивав з батьком. Тож сьогодні така ностальгічна подорож. По плану проїхати десь теж в районі сімдесяти-вісімдесяти кілометрів. Але сьогодні запас часу вже набагато більший. Зараз десята година ранку. Ну, трошки там по десятій. Тож до шостої, до сьомої вечора у мене є годин вісім. Сьогодні має бути прекрасний день. До речі, подивився по карті, тут багато, дуже багато парків по місту. Зараз заїхав в один з них, це парк Миру.
Отакий звичайний парк, асфальтовані доріжки. Але є отака прикольна альтанка.
Маршрут три километра, время тринадцать минут. Поверните направо.
Знайшов таку прикольну локацію. Тут для дітей імітація дорожнього руху, перехрестя, такі маленькі знаки. Мабуть, зроблено для того, щоб дітей навчати правилам дорожнього руху. До речі, також проїжджав площадку для вигулу собак.
Отклонитесь от маршрута на пятьдесят пять. Через пятьдесят восемь метров поверните налево.
Ну, поки що Кременчуг так е- приємний, приємний. Є у Кременчузі отакий канал.
Поверните направо на улица.
І мій маршрут проходить уздовж цього каналу.
Через пятьдесят семь метров плавно поверните направо
Зустрівся мені дуже привітний чоловік. Розповів, де краще проїхатись, як добратися до точки. Планую проїхатись уздовж Дніпра,
Плавно поверните направо на улица.
а потім поїду на, вже на точку через Горішні Плавні на село Келеберда. Ну кайф, сьогодні взагалі кайф.
Плавно поверните направо.
І крутиться легко, цуцик, і, і собаки спокійні накидаються. Все чудово.
Поверните налево. Поверните налево.
Кошенятко, hello. Мало камеру не втратив. Погано закріпив. Великий скарб для Кременчуга. Це велика річка Дніпро, яка тече тут поруч зі мною. Я вважаю, що мені дуже повезло, що я сюди зміг приїхати, покатати отак на вельчику, на рибаки. Дуже прикольна така дорога. Кам'яниста, але є поруч стежки ґрунтові, по яким можна комфортно їхати. І зараз буду їхати уздовж Дніпра. Ну, максимально далеко, наскільки це можливо. Ну, а далі вже буду переїжджати на дорогу і просуватись до своєї цілі. Кайф. От сьогодні кайф. Вчора все було якось сумбурно. Кудись поспішав постійно. З погодою так собі. Ну, перший день він завжди такий. На сьогодні все подобається.
Зараз, до речі, Дніпро дуже сильно розлився. Багато сел підтоплено. Можливо, на своєму шляху щось і побачу. Ну, якщо не тут, то в Черкаській області, мабуть, точно. Така зона відпочинку, колесо, олені, якісь кафешечки. А тут, до речі, пляж. Як же прикро, що в такому місці, як Харків, немає великої річки. Це великий плюс для міста. Дуже багато можна зробити таких класних місць для відпочинку. Ну і взагалі це розвиває місто. Заклади, велодоріжки, таке інше. Ну, подивіться на цю красу. І тут ще можна будувати і будувати. Виїхав на пляж. До речі, я цей пляж постійно бачу от з того мосту, коли їду на машині. Я в основному Кременчуг проїжджав, коли направлявся в Кропивницький. А зараз отут зблизу. Так, треба ще приїхати поплавати. Виїжджаю з Кременчуга такою приємною дорогою. Насипана доріжка асфальта. Такий дуже контраст порівняно з вчорашнім днем. Дуже спокійно, тихо сьогодні. Вже проїхав тринадцять кілометрів. Дуже легко. Зараз їду по дорозі, по якій я дуже часто їздив на машині. І тут бачу велосипедистів майже кожного разу. А тепер я в ролі того вело, велодрайвера. Прикольно.
Релаксова частина маршрута завершена. Тепер довелось виїхати на трасу, але вона така не сильно загружена, широченька, нормальна якість покриття. Так що вісім кілометрів можна <clears throat> прошуршати. Зараз ставлю наушнички, музичку. І go!
Swipe left, someone said something stupid. Swipe right now, I'm watching what you did. If I were down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on.
Проїжджаю хатки, трошки в низині вони знаходяться, і тут вже видно наслідки розливу Дніпра. Вже вода у людей у дворі. Ледве помітив таку красу. Ви подивіться, яка тут черепашка. Заїхав на доволі високий мост. І тут відкривається такий гарний вид. Дуже спокійно сьогодні. Немає вітру, і це великий плюс. Чудовий лозунг. Сосновий ліс – справжній подарунок долі. Тут прекрасно дихається. Навіть враховуючи те, що я їду по дорозі. Доїхав до доволі цікавого місця, це терикони. Відходи від виробництва метал, ну, металічної руди. Там вже заброшені норії. Такий великий насип, створений людьми. Виглядає дуже епічно. І дерева вже на схилах ростуть. Природа потрошку забирає своє. Як би людина не старалась нашкодити, природа все одно відновиться і поверне те, що їй належить. Хотів зробити привал на заброшеній А З С. І лавочка навіть є. І вельчик так класно вписався. Дуже класний колір. Блін, красивий велосипед. Але тут воняє гімном.
Тому <laughs> поїду далі шукати якусь більш прикольну локацію, без запаху. От де потрібно брати підйоми на ендуробайку. Оце підйоми. Така прикольна алея тут з музикою. Радіо грає для людей. Якісь дерева висаджені. Знайшов заклад типу нашого буфету. Буфети називається. Тільки в Горішніх Плавнях. Взяв окрошечку, чебуречок. Зараз заряжусь і вперед. Зараз їду і розумію, те, що таких маршрутів в мене вже дуже давно не було. От тут взагалі ідеальний асфальт, дерева, природа. Автомобілів мінімум. Максимальне задоволення від такого. От, от, от тут гревел. Прям, прям бомба. От тут я вже розумію, для чого я його купляв. Перше. Супер. Які місця, які місця. Я тут дуже давно не був. Я навіть такого не пригадую. В'їхав у Келеберду. Така цікава назва у цього села. Але ця назва не відповідає тому, що село себе представляє. Бо село дуже класне. Живе, хатинки всі доглянуті, вулички приємні, асфальтовані. В моєму, в моєму рейтингу сіл України це десь у, у десятці точно. Доїхав до церкви, яка знаходиться прямо на Дніпрі. І звідси вже красиво. Ну що ж, саме заради цього місця я збудував сюди свій маршрут, приїхав сьогодні сюди. І це прекрасно.
У цьому році вперше доторкаюсь до води Дніпра. І ви знаєте, вода така, що вже можна купатися. Ну, принаймні, для мене так точно. Ви знаєте, якщо існують місця сили, то для мене оце місце моє місце сили. Тому що я дуже добре пам'ятаю, коли мене сюди привіз мій батько. Нам тоді було добре вдвох. Це був прекрасний відпочинок. Дійсно, місце сили. Трошки погіршилась погода. Вітер зустрічний і дощик накрапа. Але тепло. Є невеличка проблема з коліном.
І, як не дивно, з правим коліном. Якось воно побалює. А ліве, те, що травмоване, все нормально, грибе. Залишилось десь кілометрів двадцять-тридцять додому, до номеру. Зараз потрібно Дмитру телефонувати, питати, де він є. А оце засмучує. Звертаюсь до нелюдей, які так роблять. Ви серете у власному домі. Якщо це для вас новина, ну то в принципі я до вас і не звертаюсь. З вами нема про що розмовляти. сімдесят п'ять кілометрів позаду. Які висновки по сьогоднішньому дню? Маршрут прекрасний. Кременчуг, Келеберда, бомба. Рекомендую всім. Саме місто теж кайфове. Дмитро теж зацінив. Чистеньке, спокійне, просторе. Як Дмитро каже, що люди дуже привітлі. Привітлі. <laughs> Привітні люди.
І позитивні.
Позитивні. Він проїхався там на тролейбусі, ще десь. Вот. Коротше, трошки я затупив з висотою сідла. Було воно занадто низько опущено. Підзабив собі коліно. Праве боліло вже наприкінці. Але нормально докрутив. По одежі було дуже правильне рішення одягнути шорти. Тому що було не жарко, не холодно, комфортно. І на шортах на вело є м'які вставки на дупу. Якщо б їх не було, то я б сьогодні плакав і страждав би. Оце було круто. Правильно зроблено. Взагалі одежу підібрав чудово. Сумок аж занадто багато. Місця в мене дуже. Все влізає аж з запасом. Оце добре. Все з собою, все є. І тепер наша чудова рубрика «А де ж ми в біса сьогодні поселились?» І сьогодні, <laughs> благодаря Олександру, тобто мені, який завчасно забронював квартирку, ми поселились у чудовому номері. Дмитро, ну розкажи, що тут у нас по номеру.
Всім привіт. Ох, що по номеру? В номері є все. І більш нічого.
<laughs> Ну окей, покажу трошки докладніше.
Надо показувати, що ж розказувати? Показуй.
Кухня є. Е-
Туалет. Ванна.
Просторий санвузол. Дуже гарний напор душа. До речі, Дмитро, дуже.
Ага.
Я бойлер весь, весь, коротше, виприскав на себе. З напором потрібно бути обережно.
Ну, власне, кухня-студія. Там півна зона. Тут якийсь коридорчик. І велика-велика спальня з двома спальними містами. Раз і два. Трошки краще, ніж було у нас вчора. Та ну, вид на трасу, правда. Ну, але, але вид є. Не, вчора теж було прикольно. <laughs> Але е, було прикольно і досить. Хай воно в Полтаві.
Ну, щоб, щоб було з чим порівнювати.
Хай, нехай воно в Полтаві і залишається. А далі будемо.
Так, треба з чимось порівнювати Полтаву з Кременчугом.
Коротше, далі потрібно повишати уровень люксу. Нема фантазії.
<laughs> Ні, просто втомились.
Продовжуємо наш відпочиночок. Зустрів я свого товариша, друга, спів, спів, як це? Спів, співвласника фірми. Це голова нашої фірми і взагалі парень красавчик. Зовуть Андрюха.
Ти голова, він мозк.
<laughs> А це його дружина Даша і синочок.
Чи шия, як то.
Всім hello. Тож, кушкаємо морозиво, п'ємо кави. І завершуємо, як завжди, кадр цією чудовою пикою.
This time I won't let you in. You're playing with fire, the wild and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't bite the dust in return.